У нас цей тиждень буде проходити на виконання соціальних ініціатив Президента України «Діти майбутнє України» під девізом «Перші результати забезпечення у регіонах збереження та розширення мережі позашкільних навчальних закладів, центрів, гуртків, секцій і тощо».
Позашкільна освіта дає можливість юним талантам розвиватися творчо, духовно та фізично. Сьогодні у Борисполі функціонує 4 позашкільні навчальні заклади. Це будинок дитячої та юнацької творчості, центр технічної творчості «Еврика», дитячо-юнацька спортивна школа та центр туризму та краєзнавства учнівської молоді.
Хочу вам повідомити, що фінансування здійснюється лише із міського бюджету. У 2013 році фінансування позашкільних закладів склало 5 мільйонів 918 тисяч гривень.
Близько 3,5 тисяч учнів міста відвідують різні гуртки. Останнім часом діти надають перевагу спортивним секціям.
Футбольні секції, які участвують наші дітки в обласних змаганнях, у тройку входять призерів Київської області. Доросла команда також третє місце зайняла, так що оздоровчому. Помимо цього ми проводимо зараз вже 78 папок проведення міроприємств, які ми проводимо в місті Борисполі. Це починається від шкільного віку, середнього віку і ветеранів. І десь приймає участь до 5 тисяч людей бориспольчан.
Отож, аби створити належні умови для занять, потрібно відремонтувати будівлю дитячо-юнацької спортивної школи. На цьому наголосив Анатолій Федорчук на плановій нараді.
На наступний рік у нас є задуми все-таки відремонтувати плавальний басейн, тому що, ви знаєте, є і доручення Президента України, і виступ міністра освіти та науки Табачника про те, що обов'язкові можуть навіть бути уроки плавання, і ми повинні все більше дітей долучати до такого виду спорту. Тому, звичайно, що там необхідно величезні кошти для того, щоб ця спортивна школа відповідала своїм вимогам.
Далі заступник начальника Об'єднаної державної податкової інспекції Наталія Новоженіна пояснила, що змінилося в податковому законодавстві.
База оподаткування об'єктів житлової нерухомості, у тому числі її часток, які перебувають у власності фізичних осіб, зменшується. Може бути зменшена для квартир на 120 квадратних метрів, для житлового будинку або будинків на 250 квадратних метрів. Ну, про що річ? Якщо у власності мешканця міста Борисполя є квартира Житлова площадь якої становить 125 квадратних метрів, то база оподаткування зменшується на 120 квадратних метрів, тобто людина повинна заплатити лише за 5 квадратних метрів.
Далі перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів, що населення міста від початку опалювального сезону спожило газу на суму понад 3 мільйони гривень, а сплачено лише 35% від спожитого.
Шевченка 6В, Горького проведена акція аварійних програми ПТМ на Газу, це на сьогодні, який сьогодні виконують було ліквідовано аварійну ситуацію.
Вже наростають нові борги, а деякі будинки ще не розрахувалися за минулий рік.
Знімаються скандальні На сьогоднішній день ще не подається тепло у два будинки в нашому місті. Це Київський Шевченка 6В, Горького 44. Горького 44 в п'ятницю проведена була зустріч з керівництвом 135-го ДБК Укрвійськбуда, який має свій ЖЕК, який надає послуги у ці будинки по вулиці Горького. Заключено було договір із Бориспільводоканалом на відключення сьогоднішнього дня споживачів, які мають велику заборгованість за теплопостачання і водопостачання від системи водовідведення в будинку. Тобто сьогодні буде перекрита система каналізування із квартир шести власників. Ще таким методом вирішило військовий ЖЕК боротися із неплатниками.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Виконуються роботи по